Ранок в Рейк'явіку починаємо з смаколиків. Це відома пекарня по Рейк'явіку Brauð Co. Перший місцевий ісландський котик. Ми дійшли до визначної пам'ятки Рейк'явіку Гатель. Щось так.
Кірка.
Дуже складна і довга назва.
Спеціальний кореспондент з Рейк'явіку. <laughs> Ні, я просто хотів сказати, що ця церква, вона північна архітектура, така аскетична, але вона все-таки незвичайна, тому що, ну, вона трошечки не така, як інші церкви, от, ну, що я бачу там, наприклад, в Швеції. Вона по-своєму така красива. От вона, у неї така якась є, знаєш, північна така сувора краса.
Ще одне популярне місце в Рейк'явіку – це вулиця з веселкою.
So this is a co-op gallery. If you have any questions, take a look and ask me if you need any help.
Де б Костя не був, він завжди знаходить людей, щоб поспілкуватись. А це місцеве озеро.
А в озері живуть монстрики.
Костя телефонує в Блакитну лагуну, бо ми забули, звідки нас має забрати автобус.
Hvaða frelsi
Це ваш Fish and Chips і salmon.
er það? Hvaða frelsi er það? Frelsi til að
У нас невеличка перерва перед подорожю в Блакитну лагуну.
allan kraft.
Ми прибули у Блакитну лагуну. Зараз 8 вечора. Як бачите, не дуже темно. От зараз
Ще не темно.
будемо плавати і розслаблятись.
Це перша маска в нашому преміум пакеті.
Преміум.
<laughs> Щоб всі знали, що преміум.
Це не просто так, да?
Це наша друга маска. Цього разу біла. Після першої шкіра була дуже м'якенькою. Мені холодно. Тут є окремий басейн з холодною водичкою. Він, скоріш за все, після однієї з сауни. Костя вже хвилин 5 там сидить і не вилазить.
Ой, так гарно.
Зараз я вийшла з джерел. На вулиці, в принципі, прохолодно, десь 10 градусів, але після теплої води якийсь час, декілька хвилинок можна знаходитись. Це наша третя маска. Ми вибрали зелену, щоб трошки бути схожим на Іфіон.
На Шрека і Фіону. Зелений Шрек повинен пити щось зелене. Щоб не витрачати зелений колір.
Значить, ми в Блакитній лагуні. Я п'ю напій Forever Young, щоб так завжди було. Мені це дуже подобається. Вода, кажуть, що 38 градусів Цельсія, але вона дуже комфортна. І ми тут вже 2,5 години. Ми вже закінчили свої лагунні процедури.
Ти капюшон зняла, одягай капюшон. Голова мокра.
Добре.
От. Ага.
Ми трошки не по таймінгу на автобус, от, але нас чекають.
Þeir kölluðu mig Klepp, en dropinn
And like blonde girl, so like I will react to everything and turn around. Like it's fine, whatever.
What's the name again?
Steinunn. So Steinunn would be the like American version of it. <laughs>
Tóbak og tjúg, stytta þá leið sú.
Ми приїхали на нашу першу зупинку, національний парк. Тут дуже гарно. Така природа, багато скель, деревця гарні.
Тектонічних плит.
Og mold skal verða.
Á löngu að fram komin, á nýtt
Ми знаходимося на межі двох тектонічних плит. З одного боку американська, з іншого боку європейська. Так що можна сказати, що ми знаходимося між Америкою та Європою.
Bæði djúp og breið. En ég á mér draum, þar ef þú spyr, að menn eins og ég renna ei út ábyrgð. Ábyrgð.
За мною гейзер, який вивергається кожні декілька хвилин. Дуже глибоко ця вода, вона нагрівається там лавою, починає закипати. І через те, що там мало місця дуже, вона, значить, вивергається на поверхню. Але дуже, як це pressure, як це українською? Тиск, дякую. Тому що там великий тиск, то вона нагрівається вище 100 градусів. А в 100 градусах вона ще не закипає через тиск, а потім вже коли нагрівається ще більше, то тоді вона закипає, і це коли він вивергається. Там є ще десь старий гейзер, який не вивергається вже давно. От, але гейзери взагалі назвали через цей гейзер. Тому що я там якісь подорожували і спитали цих, хто живе тут, як це називається, і він такий: ну це гейзер. От вони це і стали називати гейзером.
Á bak og tjúp, stytta þá leið, sú á er bæði djúp og breið. Sú á er bæði djúp og breið. Já, ég á mér draum,
Ми забрались на найвищу точку.
að menn eins og ég
І тепер зараз у нас тут буде пікнік.
ábyrgð. Ó, hjálpaðu mér, þar sem ég stend, það helsta er alltaf samkennd.
Я в найближчому місці до водоспаду. Костя лишився десь там на оглядовому майданчику. Тут така пара водяна, все покрито водою, дуже гарно і шумно.
Now she's a unicorn.
Ксенія сказала, що ну ти ж слухав, що вона розповідала, ну от і розкажеш. От і розказую. <laughs> Тут був колись вулкан. І потім після зверження лава пішла глибше, і він, типу, вулкан обрушився вниз. І оце, типу, кратер цього вулкану. І там, як можна бачити зараз водичка, він насправді там дуже глибокий. Ну, це виглядає як таке озерце невеличке, але він дуже глибокий. Там щось вона каже десь 20 метрів чи щось таке. Чим більше дощів тут, тим більше води. От такий от кратер.
Треба було трошки нижче.
Ну я же не можу нижче.
Here, this used to be a very active volcanic area. So you can see the lava fields all around us here.
Ми зайшли у fancy заклад, який є багато в яких підбірках. Костя собі замовив стейк з кита. У мене це голець, здається, татакі.
Так, ну все, ми повністю готові. З ніг до голови. Ну, якийсь от з цих вулканів, я не знаю, який саме. Подивимось. Кажуть, що 45 хвилин десь будемо підніматись. І що там можна зустріти лисичок, сестричок. Пішов третій день восхождення. Всі були виснажені, але ніхто не здавався. Оці камушки, вони такі з дирочками. Це була лава, яка вилилась, і вона раніше була дуже така прямо гладенька, як дорога. А потім от проміж них росте там мох, там якась травка, і от вона їх розбиває на ці шматочки.
Þitt hús er bjart eins og helgidómur. Þitt hús er dýrðlegt sem kóngsins slot.
Welcome to my office, everybody.
Að banka þitt kaup og
Nice to see you all. If everything goes according to plan, it will take us 6.5 minutes to get down. Takes us 120 meters straight down into the abyss, or almost 400 feet.
Og sætt er að lifa við gull og gengi. Þín gæfa er mikil, svo björt og hlý.
Slippery, loose rocks, so just nice and slow. I would recommend having your phones in your pockets while you walk, because you will need your hand to help you navigate.
Я думаю, що тут є всі кольори, які тільки можна собі уявити. І червоний, і жовтий, і чорний, і блакитний. Червоний — це, ну, типу, залізо, зелений — це copper, медь, білий — це бактерії. Сказали їх не чіпати. Бактерії не чіпаємо. Трошки супчику після вулкану.
В Амстердам ми летимо бізнес-класом. Ми зараз йдемо в лаунж в аеропорту чекати наш виліт.
Er voldugt og viðir sterkir og veggir traustir með saum og hnoð, en hvassar tennur.